Доброго дня, дітки! Мені горобчики принесли ось таку коробочку та лист. Тож давайте разом поглянемо, що ж в коробочці. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки, в них коричневі голівки і зовуть їх правильно, сірники. Нам потрібні сірники для того, щоб розпалювати багаття та готувати їжу. Вогонь буває як шкідливий, так і корисний. Погляньте на картинку та скажіть, де шкідливий вогонь, а де не шкідливий. Ось у мене є великий іграшковий сірник. Він складається з дерев'яної палички і голівки. Спершу ми візьмемо білий пластилін, добре його розімнемо. Між двома долоньками прямими рухами ладоней вперед-назад скочуємо стовпчик, це буде паличка для нашого сірника. З червоного пластиліну круговими рухами скочуємо кульку. Тепер з'єднуємо дві частини, злегка притискуючи їх одна до одної. Пальчикова гра. Чик-чик-чик. Не бери до рук сірник, бо як не зможеш втримати, вмить вогнем усе покриється. Тож часу не гаємо, скоріш до праці приступаємо. Все добре, малята!